Вітаю вас на своєму каналі. Так, дівчата, я знаю, як ми всі любимо з вами спілкуватися про кашемір. Тож сьогодні у нас надзвичайно з вами цікава тема, а саме кашемір, і як сам зазначає виробник, а це магазин Filata.fortunata, кашемір італійсько-українського походження. Будемо з вами розбиратися, що це за птах, чим його їдять, але, як завжди, спочатку трішки історії і те, що сам зазначив магазин. Дуже-дуже важко знаходити магазинам дійсно якісний кашемір, щоб там була багата кольорова гама, тож вони ризикнули, до них така прийшла ідея створити самостійно кашемір на основі придбаної сировини. І почали вони шукати. А звісно, де ж шукають? Де у нас кашемірова, скажімо так, істоки кашеміру? Звісно, це Китай і Монголія. Довго-довго вони шукали, тим паче, що писали, тоді був рік коронавірусу, і багато зусиль на це було витрачено, тим паче, що ми знаємо, сировина, вона доволі дорога, а те, що дешевше, звісно, воно неякісне. Спочатку магазин мріяв створити твідовий кашемір. І нарешті, завдяки своїм італійським постачальникам, все ж таки знайшли кашемір, і не абиякий, а це доволі відомий бренд і один з моїх найулюбленіших брендів, в яких я в захваті від цього кашеміру, але хотілося ж крапушки. Вони його закупили, це колір беж, і почали шукати. Твідові крапушки на один колір, щоб ви розуміли, потрібно 30 кілограмів. Ми розуміємо всі, як це важко, тому що, здавалося, той об'єм, який вважав магазин для себе за великим, те виробництво, яке займається і прядінням, і фарбуванням, це для них як крапля в морі, і майже ніхто не хотів братися за цю роботу. Так ось, коли вони знайшли ту фабрику, яка зробить все те, що їм потрібно, а ми вже з вами знаємо і побачили, що від твіду відмовилися, бо це надзвичайно великі об'єми і є своя специфіка у фарбуванні. Тож вирішили створити широку палітру однотонного кашеміру. І знову не тут та й було. І, як зазначає, і правильно вони зробили, магазин, буду багато разів повторювати цю назву Filata.fortunata, вони кольорову гаму вирішили спіонерити також відомого бренду, але до кольорів ми з вами перейдемо трішки пізніше. І на ту основу, яку вони обрали, Сказали, що кашемір не вийдуть ті кольори, які б їм бажалося. Тож знову почалися пошуки. І ви знаєте, що найцікавіше те, що магазин зазначає, те, що нам здається дуже класно, цей кашеміровий пушечок, який ми з вами очікуємо, чим більше, тим краще. Тож саме фабрики, вони інколи були здивовані тим, що наші погляди на те, яка повинна бути пряжа, не співпадає з тими поглядами, які існують на виробництвах. І нарешті, пройшовши дуже великий і складний етап від пошуків до того, що ми отримали, і ще раз хочу повторитися, для того, щоб добитися такого кольору, як ви бачите за моєю спиною, прийшлося аж 5 разів пофарбувати це волокно. Всі фото я обов'язково вставляю, і вони, як завжди, і надалі будуть супроводжувати мою розмову. Але, дівчата, і за це ми, звісно, повинні дякувати магазину Filata.fortunata за те, що вони перші створили кашемір в Україні, так, італійсько-українського походження. А чому італійського? Тому що, ще раз і ще раз повторююся, сировина була закуплена саме в Італії. І далі у нас наступний етап. Написала собі шпаргалочку, щоб нічого не забути. І у мене, дівчата, мені було надзвичайно цікаво, бо що стосовно кольорової гами. Сам магазин зазначає, що вони вирішили створити саме 7 кольорів, а у мене 2 кольори, один фарбований, 7 кольорів фарбований і один не фарбований, натуральний беж, бо мені насправді було дуже цікаво подивитися, в чому різниця, бо ми знаємо, що фарбування, а тим паче 5 разів, вони все ж таки даються в знаки, і інколи, і не інколи, а дуже часто ми бачимо, що один і той самий артикул, але в різних кольорах, він може виглядати як візуально, так і тактильно зовсім по-різному. То, звісно, мені хотілося подивитися на основу і на те, що вийшло. Що стосовно метражу. Пряжа, 100% кашемір, ми маємо на виході 700 метрів на 100 грамів. Тут у нас іде ровнична ниточка, яка була, скажімо так, спочатку 1400 метрів, які скрутили середньої крутки з виходом на 700 метрів. І тут, звісно, в мене, знаєте, двояке відчуття, зараз поясню чому.
Цей метраж виключно для мене, як для в'язальниці спицями, дуже суперечливий. Мені здається, що метраж 700 метрів – це знахідка для машиністок, тому що можна створити надзвичайно цікаві, тонкі і фактурні полотна. І тут безмежна кількість варіацій. Для мене ж, як для людини, яка полюбляє і вважає, що влітку кожна в'язальниця просто змушена собі відв'язати футболку з кашеміру, бо це щось неймовірне. Коли доволі спекотно навіть і як сьогодні, як вчора, дує прохолодний вітер, ти вдягаєш на себе кашемірову тоненьку футболочку, і він робить свою справу. І тут але. Якщо джемпер у мене відв'язаний у дві ниточки на спицях 3,5, то це окей. Для футболки я, звісно, ну як, мабуть, і багато з вас обирають метраж 500-550 метрів на 100 грамів. І хотілося б, звісно, бо 350 метрів буде затовсто для футболки. Так, звісно, можна в'язати 700 метрів і на спицях, наприклад, 2,25, 2,5, але багато з нас, на превеликий жаль, не мають того часу і ресурсу, щоб так довго в'язати один виріб на таких дрібних спицях. Нам, звісно, хочеться якомога отримати результат. І знаєте, я так собі гадала, це мої суб'єктивні роздуми, що, можливо, все ж таки метраж 1400 метрів набагато легше, можливо, скрутити, тому що, щоб отримати те, що мені хотілося 1400 метрів і не однонитку, а двонитку, то потрібно скрутити 2800. І я розумію, що, мабуть, ще цей пух, який закупив магазин, потрібно ще додатково вичісувати, щоб волокна ж пух цей здовшити. Так? Тобто багато-багато, можливо, потрібно зробити ще додаткових маніпуляцій, і до ціни ми з вами обов'язково повернемося. Тож, можливо, цей кашемір коштував би у 2 рази дорожче з тим метражем, що мені б хотілося. Дуже звичний для нас 1400, бо це дає нам з вами, в'язальницям, більшу можливість для творчості. Тепер поговоримо з вами саме про кольори. І ще раз і ще раз хочу повторитися, що 7 кольорів. І Filata.fortunata вже зазначила, що вона сплагіатила, і саме таку кольорову гаму я зустрічала у двох брендах. Це Лора П'яна і Лана Кардате. І ті, хто слідкують за, якщо магазин, наприклад, придбав і навіть на офіційних сайтах, то ми можемо побачити відголоски саме такої кольорової гами. І що ще хочу зазначити, що можна фарбування вийшло таким чином, що можна поєднувати ці кольори один з одним і на жакарди, і на полоси, бо один дуже гарно поєднується з іншим. І тут ще можемо сказати, що для любителів жакарду, таких як я, у нас є натуральний колір, завдяки якому ми завжди можемо зробити акцент для будь-якого кольору. Далі повертаємося до кольорової гами. Ще один не менш важливий аспект. І це стосується в'язальниць, які в'яжуть на замовлення. Наприклад, я відв'язала собі лопесу, у мене її побачили і хочуть замовити. А я, до прикладу, придбала цю пряжу в стоці, і такого кольору більш немає. Оскільки у людей, ті, хто не пов'язаний з в'язанням, у них немає уявлення, наприклад, як може виглядати інший колір у виробі. І, мабуть, на моєму власному досвіді 99 людей бажають вже отримати те, що вони бачать. Так ось саме завдяки тому, що цю пряжу можна з впевненістю сказати, що вона регулярна, з цим кашеміром можна працювати на постійній основі. І навіть в мене є залишок, я мріяла відв'язати футболку. І якщо я передумаю, то я завжди знаю, що за цим кольором, навіть якщо мені не вистачить, як це дуже часто буває, 20, 30, 50, 150 грамів, я завжди можу повернутися в цей магазин і зробити замовлення, і це, дівчата, є дуже великим плюсом, бо у нас пряжа може лежати рік, і плани змінюються, і розумієш, чого ж ти більше не купила, ну чому ще ти не добрала 100 грамів. Так ось саме з цим артикулом, дівчата, такого у нас із вами не трапиться, і своїм замовникам можна навіть надсилати цю палітру і спокійно працювати. Тепер, що стосовно тактильних відчуттів. Дуже часто, коли ми з вами працюємо із бабіном стоковим італійським кашеміром, не будемо зараз з вами казати про бунтики, бо це інша історія, він інколи буває закритий, інколи буває оброблений різними засобами. Так ось, коли береш в руки саме цей кашемір, він нічим не оброблений, я б сказала, що він просто закритий і в процесі прання його потрібно відкривати. Він дуже м'якенький, приємний, і далі ми з вами переходимо саме до зразку. Коли я відв'язала зразок і хочу вам тут наголосити на цьому, я в'язала у дві ниточки, метраж 350 метрів на 100 грамів, спиці 3,5, бо в мене вже певний метраж, я в'яжу певними спицями. Так ось, відв'язала зразок, його попрала, і він мені, відверто кажучи, не сподобався. Це говорить про що? Не потрібно відразу ставити хрест на тому, що ви отримали. І я б вам рекомендувала відв'язати два зразки і попрати різними засобами для того, щоб подивитися, як це полотно може повести себе при різних пральних засобах. І оскільки цей кашемір, він не оброблений, то, дівчата, тут я хочу також на цьому наголосити, коли ви будете його в'язати, а ми з вами що маємо? Наприклад, кашемір дуже закритий, кашемір дуже оброблений. Ми в'яжемо, це така сіточка, і саме після прання відбувається вау, те чудо, яке, мабуть, 99% дівчат дуже полюбляємо. То тут ми повинні розуміти, що надзвичайного об'єму після прання не дасть. І, будь ласка, в'яжучи зразок, звертайте на це увагу, бо це щось посереднє між моточним кашеміром, який ми в'яжемо, і відразу розуміємо, що ось таке полотно і буде, і чуда не вийде, і між обробленим. Просто закрита пряжа. Так, далі. І оскільки, ще раз, мільйони раз повторююся, пряжа просто закрита, її дуже приємно в'язати. Я в'язала на металевих спицях і отримувала насолоду. І тут знову плюс іде у нас в'язання в насолоду. Інколи мені здавалося, що не я в'яжу, а спиці самі в'яжуть. Ну, дуже і дуже приємно в'язалося. Оскільки ми з вами маємо справу із 100% кашеміром, то ми повинні з вами пам'ятати про перше, що резинки в нашому полотні, вони умовні. Ну, звісно, якщо, можливо, я відв'яжу резинку на спицях 2 і додам ще якусь ниточку, то вона буде виконувати свою функцію. Але в моєму випадку резинка йде просто як завершення і декорація мого виробу.
Далі. Хочу вам сказати про жакард. Ми знаємо, що 100% склади, а це вовна, я в'язала із верблюду, із кашеміру жакарди, і хочу вам сказати своє таке маленьке побажання, оскільки після прання кашемір, він так не звалюється, як 100% вовна, а все ж таки ближче нагадує до верблюда, де я вам розповідала, що кожна ниточка живе своїм життям, тож, обираючи з кашеміру жакард, будь ласка, звертайте на те, що у вас не повинно бути великих перетяжок. Тому що, коли ми з вами будемо необережно звертатися до речей, то саме ці ниточки, які не підвалялися, вони у вас будуть витягуватися і тим самим деформувати зовнішній вигляд. Так, після того, як я відв'язала свій виріб, то, звісно, ще раз хочу повторитися, при в'язанні полотно, воно як гадке каченя, щось таке несуразне. І якщо ви маєте справу перший раз, ви, можливо, злякаєтеся. Але ви, будь ласка, цього не бійтеся. Перемо, звичайно, в теплій водиці. У мене один колір на інший геть ніяк не перейшов, і це великий плюс. Але ж знову я маю справу всього-навсього з двома кольорами. Можливо, з іншими вийде щось інше. У мене тут своя шпаргалочка. Так ось, все, як завжди, все те, всі маніпуляції, які ми з вами проводимо з кашеміром. І зазвичай у мене полотно кашемірове витягається десь до сантиметр, а інколи навіть півтора на великому виробі. І я коли в'язала, я, звісно, це врахувала, бо все ж таки в мене маленький зразок, який не дає повної картини, який дає вже готова велика річ. І після того, як попрала, він у мене витягнувся не в шишки, бо тут нічого не відбулося, він просто розрівнявся, петелечки розрівнялися, стали красивими одна до одної, і він дуже витягнувся в довжину. І навіть я підвернула резинку, подумала, що так мені більше подобається, але, дівчата, трапилося якесь для мене невідоме чудо. Після одного дня полотно, яким було до прання такої довжини, точнісінько такої довжини воно і стало. І рукавчик, який у мене, він зараз, так знаєте, на грані, але мене насправді це зовсім аж ніяк не бентежить. Далі.
Ще раз, ми всі з вами знаємо, і свої кашемірові вироби, да й будь-які, я не храню на вішаках, я їх складаю. А кашемір має здатність дуже-дуже сильно м'ятися, і це його, скажімо так, невеличкий мінус. Після довгого носіння наше тіло віддає тепло, і він має здатність розрівнятися, але інколи все ж таки хочеться мати відразу охайний вигляд. Тож, перед тим, як вдягати, я обов'язково проходжуся парою по виробу, і він стає просто неперевершеною красунею. І відразу хочу сказати, що кашемір має здатність пілінгуватися. Якщо у нас вийде повністю пух із виробу, ми знаємо, що це у нас відбувається поступово в процесі носіння, в процесі прання, перше, друге, третє прання, і кожного разу він у нас буде відозмінюватися. Так ось у нас утворюються катишки. Як я з цим борюся і вам рекомендую. Дехто каже, потрібно прати, дівчата. Після того, як я пройдуся парою, всі ці катушки, вони вирівнюються. І так, звісно, прання допомагає, якщо вже потрібно це зробити. Я б вам радила їх не зрізати, бо прання і обробка парою, катушки наші з вами зникають. Ну що, зараз вам скажу вердикт, що стосовно, чи побачила я різницю між фарбою і не фарбою. Так, я його вже встигла поносити, два рази попрати, і що я бачу? Звісно, можливо, якби я відв'язала дві повноцінні речі з нефарбованим і фарбованим, поносила, багато разів попрала, то, можливо, в мене була інша картина, але поки що візуально і тактильно різниці я не бачу. Далі, що хочу сказати, що стосовно, кому підійде цей кашемір. Мені здається, він не підійде лише 1% рукодільниць, які полюбляють гребінний, бо, звісно, це кардний кашемір, і не підійде тим дівчатам, які полюбляють дуже маслянисті полотна, бо я розповідала і зробила для себе висновок, що Лора П'яна, виробник кашеміру, всі ті кашемірові вироби, які я відв'язала і я порівнювала, то ці полотна, вони самі маслянисті, і є таке враження, що навіть там є деякий відсоток шовку. Цей же кашемір, він більш сухий, хоча основа, ще раз хочу повторитися, була закуплена на цій фабриці.
Тож, майте це на увазі. І давайте останнє, чим мені б хотілося з вами завершити, це ціновою категорією. На даний момент в магазині Filata.fortunata цей кашемір, а я, дівчата, магазин не знає про те, що я роблю відгук на цей кашемір, бо ви знаєте, що мій канал спеціалізується саме на оглядах пряжі. І завдяки тому, що він не був даний мені на огляд, я можу казати все, що я про нього думаю. Так ось, стосовно ціни. На даний момент цей кашемір коштує 550 гривень за 100 грамів. І ми знаємо, що зараз вже за 100 грамів кашеміру в стоковій бобінній італійській пряжі, а це ми можемо із 100% впевненістю сказати, що це регуляр, коштує 650 гривень, 750 гривень за 100 грамів. Тож, що я хочу сказати, за 550 гривень ми можемо відв'язати собі шапку з відворотом. 50 грамів нам вистачить на пальчатка, можна відв'язати навіть з однієї ниточки в 700 метрів тоненьку собі шалик, або шарф, або бактус, або хустину. Тобто посмакувати і познайомитися, ціна, скажімо так, доволі і доволі непогана. Тож, зараз ми з вами будемо підбивати підсумки. Ну що, підбиваємо з вами підсумки, що стосовно кашеміра Carezza від Filata.fortunata італійсько-українського виробництва Регуляр. Для мене я всього-навсього знайшла два невеличких мінуси, але це особисто для мене. Метраж, він не такий універсальний, 700 метрів для 100 грамів для тих дівчат, які в'яжуть на спицях, як я. І саме цей метраж, він обмежує, і, можливо, завдяки цьому ми його не купуємо, можливо, в такій кількості, як купляємо метраж 1400 і 1500 метрів на 100 грамів. І другий, але це навіть не мінус, але все ж таки я хочу зазначити про те, що цей кашемір, він сухий і не шукайте в ньому надзвичайної маслянистості, як ми це знаходимо в кашемірах Лоро П'яна. Але це знову моя суб'єктивна думка. І тепер, звісно, переходимо до плюсів. Величезний, величезний плюс про те, що це все ж таки українське виробництво. Це єдиний магазин, який пропонує нам регулярну пряжу, з якою ми можемо працювати. Далі, на даний момент також це я вважаю великим плюсом, це його ціна. Бо зараз на ринку ця ціна, вона одна з найдешевших. Далі, великий плюс – це її надзвичайно гарна, не кричаща, благородна кольорова гама, завдяки якій ми можемо створити дуже-дуже багато образів. І про те, що все ж таки я б назвала цей кашемір передбачений. Поки що на одному виробі він мені не приніс жодних неочікуваних моментів. Ну, наприклад, стосовно того, що моє полотно, воно геть змінилося і стало не таким, як я планувала. І про, звісно, я забула сказати, великий плюс – це те, що це пряжа кардна і її витрати, звісно, надають нам перевагу, вироби виходять легенькі, теплі, з делікатним кашеміровим пушечком. Тож, дівчата, який вердикт? Звісно, я вам раджу спробувати цей кашемір. І якщо ви вже з ним працювали, у вас є свої якісь наробітки, дівчата, я вас чекаю в коментарях, бо ще раз і ще раз повторююся, що коментарі – це наш кладезь, де ми можемо знайти дуже багато цікавої інформації. З вами була Юля. До наступних зустрічей. До побачення!